Всім привіт! Щойно закінчили ще один аудіопроект. Це у нас Lexus L M, і зараз розкажемо про нього детальніше. Попередньо в цьому автомобілі ми зробили повну шумоізоляцію. Власник поїздився на цьому автомобілі, звернув увагу на те, що аудіосистема Mark Levinson не грає. Тому ми з нею попрацювали. Задача в цьому автомобілі була попрацювати з аудіосистемою для задніх пасажирів. Що ми зробили? Звісно, ми замінили всю акустику, встановили процесорний дванадцятиканальний підсилювач, який налаштували, і замінили сабвуферний динамік та встановили підсилювач на саб. Зараз цей автомобіль став більш потужний, якісний і соковитий. Якщо ви хочете мати дуже якісний звук в вашому авто, тоді звертайтесь до нас в тюнінг-ательє SouthArt.